Книга 2 Самуїлова, глава 2. І сталося по тому, і запитався Давид Господа, говорячи, чи йти мені в одне з юдиних міст? А Господь відказав йому: іди. І сказав Давид: куди я піду? А він відказав: у Хеврон. І війшов туди Давид, а також дві жінки його, ізраїлітка Ахіноам та Авігеїл, колишня жінка кармелянина Навала. І людей своїх, що були з ним, привів Давид кожного та дім його, і вони осілися по хевронських містах. І посходилися юдині мужі, і помазали там Давида царем над Юдиним домом, а Давидові розповіли, кажучи: люди Гілеадського Явешу поховали Саула. І послав Давид людей до Гілеадського Явешу і сказав до них: благословенні ви для Господа, що зробили цю милість із своїм паном, із Саулом, та поховали його. А тепер нехай Господь зробить вам милість та правду, і я теж зроблю вам те добро за те, що ви зробили цю річ. А тепер нехай зміцняться ваші руки і будьте мужні, бо помер пан ваш Саул, а також Юдин дім помазав мене царем над собою. А Авнер, Нерів син, провідник Саулового війська, узяв Ішбошета, Саулового сина, та й привів його до Маханаїму. І він настановив його царем над Гілеадом, і над Ашуреянином, і над Ізраїлем, і над Єфремом, і над Веніямином, і над усім Ізраїлем. Ішбошет, Саулів син, був віку 40 літ, коли зацарював над Ізраїлем, і царював 2 роки, тільки дім Юди був за Давидом. А число днів, що Давид був царем у Хевроні над Юдиним домом, 7 літ і 6 місяців. І вийшов Авнер, Нерів син, та слуги Ішбошета, Саулового сина, з Маханаїму до Гівону. А Йоав, син Церуї, та Давидові слуги вийшли й зустріли їх разом при Гівонському ставі. І засіли вони ті з того боку ставу, а ті з цього боку ставу. І сказав Авнер до Йоава: нехай встануть ці юнаки і побавляться перед нами. І сказав Йоав: нехай встануть. І встали, і перейшли в числі 12 для Веніямина та для Ішбошета, Саулового сина, та 12 із Давидових слуг. І схопили один одного за голову, та й всадили свого меча до боку один одного, і попадали разом. І назвали ім'я тому місцю Хелкат Гацурім, що в Гівоні. І знявся того дня дуже жорстокий бій, і був побитий Авнер та Ізраїлеві люди Давидовими слугами.
І були там три сини Церуї, Йоав і Авішай, і Асаїл. А Асаїл був легкий в ногах своїх, як польова та газеля. І гнався Асаїл за Авнером і не збочував ані праворуч, ані ліворуч із погоні за Авнером. І обернувся Авнер позад себе і сказав: «Чи це ти, Асаїле?» А той відказав: «Я». І сказав йому Авнер: «Збоч собі на правицю свою чи на лівицю свою, і схопи собі одного із слуг, і візьми собі зброю його». Та не хотів Асаїл спинити погоні за ним. А Авнер знов говорив до Асаїла: «Спинися в гонитві за мною, нащо я вб'ю тебе? І як зведу я обличчя своє до брата твого Йоава?» А той відмовився спинитися, і вдарив його Авнер заднім кінцем списа в живіт. І спис вийшов іззаду його, і впав він там, і помер на місці. І сталося, кожен, хто приходив до того місця, де впав Асаїл та помер, то спинявся. І гналися Йоав та Авішай за Авнером. І сонце взайшло, а вони прийшли до згір'я Амма, що навпроти Гіаху, на дорозі до Гівонської пустині. І зібралися Веніямінові сини при Авнері, і склали один відділ, та й спинилися на верхів'ї одного взгір'я. І кликнув Авнер до Йоава і сказав: «Чи завжди меч буде жерти? Чи ти не знаєш, що гіркота буде на останку? І аж доки ти не скажеш народові спинитися в гонитві за своїми братами?» А Йоав відказав: «Як живий Бог, коли б ти не сказав був іншого, то ще від ранку народ був би перестав гнатися за братом своїм». І засурмив Йоав у сурму, і спинився весь народ, і не гналися вже за Ізраїлем, і більше вже не воювали. А Авнер та люди його йшли степом усю ту ніч, і перейшли Йордан, і пройшли весь Бітрон, і прийшли до Маханаїму. І Йоав вернувся з погоні за Авнером, і зібрав увесь народ, і забракло з Давидових слуг 19 чоловіка та Асаїла. А Давидові слуги побили з Веніямина та з людей Авнера 360 чоловіка, що померли. І винесли Асаїла, і поховали його в гробі батька його, що в Вифлеємі. І йшли цілу ніч Йоав та люди його, а розсвіло їм у Хевроні. Амінь.